Вітаю усіх! До вашої уваги відеоінструкція по роботі з системою дистанційного навчання для викладачів нашого коледжу на основі сервісу Google Classroom з використанням корпоративного облікового запису. Насамперед нам буде потрібно сам обліковий запис, тобто логін і пароль для входу, які ви вже отримали. Наголошую, що робота як викладачам, так і студентам буде можливою тільки з використанням облікового запису, який закінчується на F K L N U P I F U A. Тому на першому кроці нам потрібно увійти на комп'ютері чи телефоні в цей обліковий запис. Способів для цього є багато. Я покажу вам найбільш зрозумілий, оскільки більшість з вас вже мають облікові записи Google, приватні облікові записи, а багато з вас вже використовували Google Classroom в своїй діяльності, то давайте просто перейдемо на сторінку Classroom. Зараз я тут бачу курси, які я використовував раніше, які були створені на моєму приватному обліковому записі gmail крапка com. Я можу переконатися в цьому, навівши, навівши курсор на кружечок в правому верхньому куточку. Я бачу свою електронну пошту gmail крапка com, яку я маю змінити зараз на коледж, на коледжівську. Для цього натискаю на цей самий кружечок і обираю кнопку «Додати інший обліковий запис». Ввожу або копіюю обліковий запис, логін, так. Ввожу пароль.
І переходжу уже в коледжівський обліковий запис. Як ви бачите, мій значок змінився, і адреса електронної пошти вже зовсім інша. Подібним способом змінити обліковий запис можна і на телефоні, це робиться навіть, робиться навіть легше. При нагоді хочу зауважити, що ви будете мати можливість використовувати в цьому обліковому записі і інші корисні сервіси Google, такі як, наприклад, Google Диск, який є фактично необмежений для вас тепер, електронну пошту, звичайно, Google Meet, документи, таблиці, форми та інше. На головній сторінці Класруму ми бачимо перелік курсів. Це групи, в яких ви будете мати пари в цьому семестрі. Вони будуть додані, вони вже додані автоматично нами. Ну і перше, що нам потрібно, це прийняти запрошення на роботу в цих курсах. Тобто я просто натискаю кнопочку «Прийняти». Так, ну і відбувається перехід в відповідну групу, ну і відповідно всі курси потрібно прийняти. Там, де ви читаєте, така сама процедура чекає і наших студентів, але про це ми поговоримо пізніше. Давайте перейдемо в будь-яку групу, ось, наприклад, двадцять перша ка ен. Тут ми бачимо звичайний для Класруму інтерфейс. Зліва це перелік курсів, тобто груп. Зверху чотири закладки, це стрічка, де можна написати повідомлення для студентів. Також тут будуть відображатися будь-які дії, які будуть відбуватися в розділі завдання. Ну, наприклад, якщо ви додасте завдання, то тут буде сповіщення для студентів, що таке завдання додано. От ви бачите, тут вчора було додано нове завдання елементи комбінаторики.
Друга закладка – це завдання, де ви можете розміщувати завдання студентам і також перевіряти їх. Люди, де ви побачите всіх студентів та інших викладачів, які викладають у цій групі, і оцінки, де будуть відібрані оцінки, які ви поставите студентам за виконані завдання, ну, в розділі завдання, звичайно. А тепер про дуже важливий момент, який вам треба зрозуміти. Наш Класрум має деяку особливість, яку, можливо, ви побачите вперше. Для кожної групи створено один єдиний Класрум, один єдиний курс, в якому знаходяться, звичайно, всі студенти і всі викладачі, які читають в цій групі дисципліни. А дисципліни тут організовані як теми. Ця структура добре прослідковується в розділі «Завдання». Давайте перейдемо. І в ньому ми бачимо вже готові, теж заготовлені нами дисципліни, які в нашому випадку будуть називатися темами. Тобто ось є усі дисципліни, так? І під цими назвами дисциплін будуть з'являтися е, ваші завдання. Ось, наприклад, з дисципліни теорія ймовірностей та математична статистика було опубліковано вчора завдання е, елементи е, комбінаторики. В такому ж вигляді цю сторінку будуть бачити і студенти. Е, отже, ще раз, курс – це у нас навчальна група, а тема – це дисципліна. Чому це важливо? Бо коли ви будете створювати завдання, вам треба буде його прив'язувати до теми, тобто до вашої дисципліни. Давайте спробуємо це зробити. Для того, щоб додати завдання, в розділі «Завдання» чи вкладці «Завдання» є велика перша кнопка, велика, це «Створити». Можна створити різні речі, ви потім розберетеся з цим детальніше, але давайте спробуємо з найпростішого, просто створимо завдання. Ну, тут є підказки від Google, які вам допоможуть також в цьому розібратися. Отже, що нам потрібно, щоб створити завдання? Перше, дати назву цьому завданню. Цьому завданню давайте, ну, я не буду тут щось надзвичайне видумувати, давайте зробимо, назвемо це практична робота два. Звичайно, було би добре конкретизувати більше. І дамо вказівки, наприклад, виконайте Завдання один п'ять практичної роботи два. Ну, можна, звичайно, дописати більше, якісь інструкції дати, які ви вважаєте за потрібні. Ну, і, звичайно, до цього треба, ну, підвантажити, напевно, практичні, практичну роботу, да, в цьому випадку. Це можна зробити як або посилання на е, ваш е, е, файл, який знаходиться на Google диску, наприклад, в тому самому розділі, який ми колись називали дистанційне навчання, або просто завантажити його е, по-новому. Так, ось, наприклад, давайте я завантажу. Ну, не буду там довго десь ходити. Завантажити можна будь-який файл, як вордівський, так і зображення. Давайте просто якесь любе зображення я виберу. Воно підвантажилося. Студенти вже це завдання будуть бачити разом із е, файлами, які ви підвантажите. Далі нам треба заповнити деякі е, дані, зокрема, для кого цей курс. Е, ну, як ви бачите, двадцять перша ка ен, третій курс, двадцять перша ка ен група вибрана, всі студенти, можливо, звичайно, тут вибрати, ну, якусь іншу, іншу комбінацію якимось конкретно студентам, ну, але, звичайно, як правило, ви будете вибирати всім студентам бали. Ну, нехай буде п'ятибальна система, тому максимально буде п'ять балів, так. Термін виконання. Давайте залишимо без терміну, щоб студенти могли там і пізніше, хоча тут можна обмежити, наприклад, там до якогось, до якоїсь дати вони мали би це здавати. І тут важливо те, про що я вам казав, тема. Тема у нас – це ваша дисципліна. Тобто тут нам треба з цього переліку вибрати дисципліну, в даному випадку це теорія ймовірностей та математична статистика, і це означає, що ця, це завдання, воно прикріпиться саме під дисципліною теорія ймовірності та математична статистика. Якщо ви не виберете тему, воно з'явиться, але воно з'явиться просто в загальному переліку і, ну, зіб'є з толку наших студентів. В принципі, ми зробили все, що потрібно, можна це завдання призначати. Але ще одна корисна функція – це є можливість, є можливість е, призначити або негайно, або запланувати на якийсь конкретний день, наприклад, на понеділок, на якусь конкретну годину. Тобто, виходячи з цього, виходячи з цього, можна, якщо вам це зручно, планувати і наперед на тиждень, на два, на місяць, ну, як ви це бачите самі.
Ось, в принципі, так відбувається подача завдань. Отже, ще раз, давайте пройдемося стрічка. Так, вона для того, щоб ви могли спілкуватися тут чи давати якісь настанови студентам, а також тут для студентів з'являється повідомлення. Завдання, де ви можете створювати завдання. Так. І люди – це вкладка, де ви бачите студенти, як ви бачите сірим кольором ті, які ще не підтвердили запрошення. Ну, а оцінки ми просто будемо мати результати, так, цих, цього оцінювання ось тут, коли вони з'являться. Ну, ось така система, це, в принципі, основне, що вам потрібно знати на сьогодні. Далі треба пробувати, розбиратися самому. Класрум – це досить проста програма, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Я думаю, що кожен з них, кожен з вас з цим впорається, чого я всім вам і бажаю. Якщо будуть питання чи пропозиції, будь ласка, звертайтеся, будемо раді допомогти.